Другий етап Кубку Центральної Європи сьомих богатирських ігор відбувся у Коломиї. В міжнародному турнірі взяли участь спортсмени з України, Польщі, Чехії, Угорщини та Словакії. Серед учасників найсильніша людина планети – українець Костянтин Ільїн. Подробиці у наступному сюжеті.
Змагання із богатирського багатоборства в Коломиї проводять уже сьомий рік поспіль. Основний організатор міжнародного турніру Володимир Пиндус розповідає, такі спортивні заходи доволі популярні серед атлетів, адже, як кажуть, є можливість себе показати й інших подивитись.
Змагання виросли з рівня любителів, місцевих спортсменів, які виступали з Коломиї, до міжнародних серйозних змагань. В частності, цього разу ми проводимо другий етап Кубку Центральної Європи. В гостях в нас 6 атлетів з країн Словакія, Польща, Чехія, Угорщина. Тобто спортсмени, які показують в своїх країнах дуже високі результати, приїхали позмагатися за перше місце на другому етапі Кубку Європи.
Загалом відбудеться 6 етапів Кубку Європи. Перший пройшов у Чехії минулого тижня. Перемогу здобув українець Костянтин Ільїн. Атлет переконаний, такі спортивні змагання варто проводити якомога частіше.
Чтобы люди, блин, развивались многогранно, потому что этот спорт многогранный. Что еще? Да я выиграл Украину, самый сильный человек с 2009 года. В прошлом году выиграл где-то 5 этапов Центрального Кубка Европейского. Я выиграл финал, выиграл Саксония Капс, выиграл Монстр Стронг 2012, выиграл Кубок мира в Словакии. Ну, короче, 20 с чем-то соревнований, 3 мировых рекорда установил. Чем больше бы было таких соревнований, то есть молодежи к чему-то тянуться, людям смотреть, хлеба и зрелищ.
Серед 9 учасників змагань наш земляк Олександр Штундак. Він постійно дивує, як кажуть організатори, своїми силовими показниками. До таких турнірів атлет завжди готується доволі ґрунтовно і фактично один із коломиян, який наважується змагатися зі серйозними суперниками на міжнародних стартах.
Займаюся я, ну як, відносно недовго, це сьомий рік, можна сказати. От. Займаюся непрофесійно, то що в силу моїх службових обов'язків працюю я в МВС. Нема можливості роз'їжджати по змаганням. Ну, коли в Коломиї проходить цей турнір, це якраз мій турнір, можна сказати. Я постійно тут виступаю.
Вже не вперше підтримують спортивні змагання і коломийські меценати. Володимир Довганюк та Віктор Риндич переконують, стояти осторонь заходів, мета яких популяризація здорового способу життя, просто неможливо.
Ми завжди з радістю підтримуємо такі змагання, такі заходи, тому що це популяризує Здоровий спосіб життя. Незважаючи на дощ, на погодні умови, люди будуть чекати до завершення. Такі заходи потрібно підтримувати. Я дякую своєму колезі, товаришу Риндичу Віктору, що ми разом спільними силами це зробили. Дякую міській раді, що так само відгукнулася і підтримала нас. Ну і, звичайно, найголовніше – це оплески наших коломиян, які підтримують українську команду.
По-перше, в мене росте маленький син, і я хотів би, щоб він був ну, хоча б не професійним спортсменом, а хоча б таким мужчиною, щоб любив займатися спортом, фізкультурою. Молодь Коломиї, щоб також займалася спортом, і ми стараємося, я і мої друзі, стараємося популяризувати спорт у місті Коломия. Рахую, що треба побільше залучатися меценатам, допомагати в різних видах спорту, фінансувати, тому що держава не може сама профінансовувати спорт.
Атлети змагалися у шести традиційних вправах: колода, колесо Конана, дамбл, тракпул, присідання та естафета. У підсумку найбільше 49 балів набрав українець Костянтин Ільїн. Другий теж українець Сергій Олеоленко. Третє місце за чехом Лукашем Слободою. Коломийський атлет посів п'яте місце.